Вправа 1640. Довжина прямокутника 9,6 дециметрів, ширина 2,7 дециметрів. У скільки разів зменшиться площа прямокутника, якщо його довжину зменшити на 3,2 дециметра? Ну що ж, я пропоную спочатку знайти, а яка площа прямокутника у нас була. Для того у нас є довжина і ширина, дуже просто порахувати площу на початку. Ну що ж, записуємо першу дію. Ну і пригадуємо, що площа S у нас обчислюється як А, що множиться на B, і це дорівнює. У нашому випадку це буде замість А пишемо 9,6, що множиться, а замість Б пишемо 2,7. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Стопчик. Записуємо тоді 9,6, що множиться на 2,7. Множимо. 6 на 7 – це 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 9 на 7 – це 63, плюс 4 – це 67. Далі 2 на 6 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 на 2 – це 18, плюс 1 – це 19. Додаємо. В кінці у нас буде 2, 7 плюс 2 – це 9, 6 плюс 9 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Так, отже, раз, два знаки після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 25,92. Ми дециметри множили на дециметри, то у нас будуть квадратні дециметри. Це у нас площа прямокутника. Площа прямокутника. Є? Ну що ж, а зараз, якщо нам відома площа прямокутника, нам сказано, що довжину зменшили прямокутника на 3,2 дециметра. Давайте порахуємо, яка буде довжина тоді прямокутника. Отже, записуємо друга дія. Тобто від довжини, яка була 9,6, треба відняти 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, 9 мінус 3 це буде 6 цілих, а 6 десятих мінус 2 десятих це буде 4 десятих. Ми від дециметрів віднімали дециметри, то в нас вийдуть дециметри. Записуємо, що це у нас буде тоді довжина зменшеного прямокутника. Добре. Тобто довжина у зменшеного прямокутника вже стала 6,4 дециметра. Ну і знову ми можемо порахувати, яка буде площа зменшеного прямокутника. Що для того треба? Записуємо третя дія. Отже, знову пригадуємо, що площа прямокутника – це А, що множиться на Б, і це дорівнює. Отже, довжина в нас зменшилась, то буде 6,4 дециметра, що множиться. Ширина буде така сама, 2,7. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте множити будемо в стовпчик. Отже, записуємо тоді 6,4, що множиться на 2,7. Множимо. 4 на 7 – це 28, 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 7 – це 42, плюс 2 – це 44. 2 на 4 – це 8. 6 на 2 – це 12. Додаємо. В кінці у нас буде 8. 4 плюс 8 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 плюс 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Тут у нас буде просто одиниця. Раз, два знаки після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас тоді буде 17,28. Так, ми дециметри множили на дециметри, то у нас будуть квадратні дециметри. Це в нас буде площа зменшеного прямокутника. Ну, гаразд. У нас є площа на початку, є площа зменшеного прямокутника. А нас запитують, у скільки разів зменшиться площа. То тоді треба площу на початку поділити на ту площу, що стала в кінці, на площу зменшеного прямокутника. Записуємо тоді четверта дія. Ну і записуємо, що 25,92 треба поділити на 28 сотих. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на два розряди в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. То тоді в нас буде 2592, що ділиться на 1728. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не придумаєш, треба ділити куточком. Давайте будемо ділити. Отже, записуємо так, десь тут, напевно, 2592, що ділиться на 1728. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, 2592 ділимо на 1728, це буде 1. 1 на 1728 це буде 1728. Віднімаємо. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 це 4. 9 забрали одиницю, це 8. 8 мінус 2 це 6. 5 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 15 мінус 7 це буде 8. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 1 це 0. Попереду не пишемо. Зносимо тоді 0, але нам прийдеться брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює одиниця. Дописуємо 0. Отже, 8640 треба поділити на 1728. Це буде 5. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 4 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 5 – це 35, плюс 1 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 на 5 – це 5, плюс 3 – це 8. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 1,5. Так? То записуємо тоді так, що це ми отримали. Це у скільки разів зменшиться площа прямокутника.
Ну що ж, я звільнив місце. Давайте запишемо тоді відповідь. Нас запитували, скільки разів зменшиться площа. Записуємо відповідь у тоді 1,5 раза. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання про порівняння площ прямокутника з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.